Вправа номер сім, яка суттєво покращить зовнішній вигляд ваших рук. При цьому важливо пам'ятати, що на їхню красу та форму впливають не тільки м'язи, а й у якому стані ваші зв'язки, чи присутня у вас нестабільність у плечових суглобах та очолює трійку лідерів заблокований грудний відділ хребта. А ця простенька вправа допоможе розблокувати грудний відділ у звичайних домашніх умовах. Тому напружте прес та займіть зручне положення з максимально прямою спиною. Шия та голова продовжують лінію хребта. Руки складіть у такий замок та поставте за голову. А тепер зведіть лікті разом, округливши спину, а потім розведіть, звівши лопатки та випрямте спину. Виглядає це так. Зведіть, розведіть, зведіть, розведіть, зведіть, розведіть. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Виконуйте цю вправу регулярно. Вона допоможе розблокувати грудний відділ хребта та покращить осанку. Як наслідок, руки стануть красивіші. До зустрічі! Приємного дня!